Всім привіт! Це друге відео за сьогодні. Сьогодні в мене буде битва. Ось я вже обзор на цей бейблейд зняв. Можете подивитися. Він буде битися проти Turbo Spryzen. Це якщо що, VANISH FAFNIR. VANISH Fafnir я буду, буде два види боя. Я його буду запускати рукою, а другий режим просто буду тако класти в центр арени. Бачите, оця арена погана, вона вже тріснула. Вона з Аліекспреса вже нова йде, так що заб'ємо на це. Так. Давайте перш кожного режиму буде. Давайте по скільки? Давайте по два боя. Давайте по три. Так, перший раунд він, VANISH FAFNIR, вибиває Turbo Spryzen. Так, я знімлю оце кольцо, наверно. Ой, вибачте, случайно. Камеру поправлю зараз. Ось такого, наверно. О. Зараз подождіть секундочку. Знаю, що в мене в відео дуже багато води. Так. Так. Так, ну цього разу. Ну, якщо через 3 секунди не роз... Ну, коротше, все. Так, я, наверное... Ой, та боже, що це у мене з цією камерою сьогодні? Я, наверное, поставлю на выносливость. Нічого не крутиться так. Так, ну, коротше, VANISH FAFNIR 2 очка. Ну, коротше, 2-1. А до такого. 2-1. Дальше бой буде, що я просто кладу Beyblade в центр арени. І подивимося, що з цього вийде. Ось, бачите? Розкрутився. Тепер ждемо дивитися, що буде. Ого! Я геть не ожидав, я пару боїв пограв і взагалі такого не було, представляєте? Я не знаю, що це на відео таке. Так, кладемо в центр арени.
Вона не завжди розкручується. Так, ну все. Так. Давайте я, може, поставлю на атаку. Давайте цей бой не засчитуємо. А я зараз поставлю на атаку, наверное. Подивимося, може, це щось зробить. Ну, в такому режимі Vanish Fafnir забирає одне очко, а Spryzen 2. Ну, так, ефективніше, мені кажеться, якщо вибирати між просто класти на арену і запускати рукою, то ефективніше, напевно, запускати рукою. Ну, саме ефективне це, напевно, запускати запускачкою вообще. Давайте ще один бой, два бої зробимо, що я запустю Vanish Fafnir з запускачки. Зараз я візьму. Так, ось. Бо я мав сьогодні тільки, як воно? Запуск рукою і в центрі арени. Так. І подивимося. Виграє він два боя чи ні? Це перший бой, ну, мені кажеться, відео із боїв, яке я зняв за багато моїх відео розпаковок нових бейблейдів. Оце моє тільки ота коротке, що типа отой зеленесенький. Кстати, я же ж вам не показав, що з ним стало. Я тоді ж його відео зняв, я його заклеїв. Ну просто захотів ради прикола зняти. А цього разу він взагалі розколовся. Я вже думаю, не мучити його з цим клеєм, клеїти його. Я його вже просто положив, хай він спокійно собі лежить. Тако. Ну, коротше, поки що Vanish Fafnir перший раунд забрав. Так. Так, я Vanish Fafnir з першого запустю. Дивіться, яка в мене класна запускачка, тут погано видно.
А можна попробувати Спрайзена один бой зіграти в лівому режимі. Може, він взірветься? Не знаю, може, або Фафнір взірветься, або Спрайзен перевірити. Так. Давайте попробуємо ще один бой. Притом, бо це перше відео з боями за таке время довге. Так, все, я наліво поставив. Так, зараз я поміняю. Так. А чого він сьогодні не держиться? А чого? А чого? Подождіть. О, прикол. А він чогось не держиться в лівому режимі. А ні. Короче, щось непонятно, ладно. Запустю їх обох з одної запускачки. Ось так буде легше. Интересно, буде взрыв чи ні? Ні, не буде. Ні, ну ніхто не взірвався. Думаю, я буду відео закінчувати. Уже 8 минут. Я не знаю, в мене підписчиків. А, ладно, не буду про це говорити. Все одно. Я знімаю, бо мені нравится. Мені нравится. Мені не важно, чи в мене є підписчики, чи хтось дивиться. Ой, мої відео дивиться мій самий кращий друг. Це Дімончик. Не знаю, може, ще хтось дивиться. Ну, знаю, мама моя дивиться. Мені все, мені головне, щоб побачили. Мені просто нравится знімати відео, все-таки бої. Ну, думаю, відео буду закінчувати. Давайте всім пока-пока!